Закрити кримінальне провадження та допустити до виконання посадових обов'язків. Близько сотні мешканців Розсошанської територіально-об'єднаної громади прийшли під стіни обласної прокуратури з вимогою закрити кримінальне провадження щодо голови Василя Дячка. В травні цього року проти нього порушили карну справу за статтею «Отримання хабаря». Люди ж кажуть, справа сфабрикована та називають Василя Дячка чесною людиною.
Ми просто просимо вас розібратися і зняти з нього всі звинувачення. Він цьому не винен. Не винен.
Він не заслужив цього вообще. Він вообще не заслужив.
Прохання розібратися, розібратися справедливо. Бо тому що якби там було вже настільки все, то, мабуть, вона б вже закінчилася. Так як вона тягнеться зараз довгий період, не все там так, мабуть, просто. І, ну, єдине, ми можемо тільки ручитися за цю людину.
Зрештою, група людей потрапила на прийом до державного обвинувачувача. Вимоги громади почули, але, як переконують в прокуратурі, говорити про винуватість або ж невинуватість поки зарано.
Зараз проводиться розслідування, дається оцінка тим фактам, збирається доказова база для того, щоб дати відповідь, чи є в діях цієї посадової особи склад злочину, чи немає. Я вас завіряю, якщо буде достатня доказова база, ця справа буде спрямована до суду і суд дасть оцінку, чи винен він, чи не винен. Якщо ж прокуратура не буде вбачати достатньої доказової бази, безумовно, ця справа буде закрита. Але на сьогоднішній день, я думаю, про закриття цієї кримінальної справи говорити передчасно.
В прокуратурі запевнили, слідство буде тривати близько місяця, але таке рішення людей обурило ще більше. Захисники переконують, якщо їхні вимоги не почують, будуть діяти кардинально.
Село готове їхати в Київ, готове перекривати дороги.
Судом для Василя Дячка був обраний запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який триває кілька місяців. Протестувальники кажуть, без очільника тергромади все заплановане зупинилося, тому висувають вимоги щодо допущення голови до виконання своїх посадових обов'язків.
Відколи тягнеться слідство по голові, люди сидять в селах без води. Ви розумієте, що це таке? Висохли криниці, нічого не робиться.
Далі громада пішла шукати правди в обласній державній адміністрації. Тим самим люди хочуть більшого розголосу справи та, зрештою, об'єктивного слідства. Максим Посполіта, Роман Шевченко, новини телеканал «Ексклюзив».